I wanted to ask you, is there anything that President Putin could say that you would take as a gesture of goodwill that you think could set this process on a more positive path?
Віддати всіх наших полонених. Просто віддати людей. Він нічого не втрачає. Не втрачає навіть те, що він незаконно захопив. Я не хочу про це сперечатися. А з ворогом. Про це треба знаходити формат, інфраструктуру, як домовлятися дипломатично. Але віддати всіх полонених, я вважаю, що це продемонструвати, продемонструвати волю, бажання щодо закінчення війни. Тому що хлопці ці полонені, які там, і дівчата, які там роками сидять, не треба їх боятися. І ми, ми адекватні люди, ми їх не направимо знову на фронт. Ніколи. Їм потрібна допомога, медицина, комусь потрібна реабілітація. Є люди з дуже важкими пораненнями. І тому я вважаю, що це дійсно продемонструвати бажання щодо закінчення війни.
Дякую.
Мені дуже простий, простий, дуже простий крок.
Далі.
І другий крок, так, незважаючи на те, що це небезпечно для всіх, режим припинення вогню, тому що він дуже крихкий. Ми бачимо з вами, що на Близькому Сході відбувається. Ми з вами бачимо, що таке припинення вогню. І у нас були порушення припинення вогню в Україні, я маю на увазі двадцять з чимось разів, русські порушували. Я просто говорю, що ці дві речі, вони безумовні.